Радіо новини. Як все виправити? Взагалі, в цій побитій шашіллю державі, з її ахметово-пінчуками, зеленсько-порошенками і іншою єрмако-татарівською нечистю, різноманітними строкатими мусорами з поліції, спецслужб і іншого непотрібу, який просто вже доїдає цю країну, переслідує свободи і вільну економіку. Потрібен звичайний системний інтегратор, який спочатку намалює систему елементів та їхніх взаємозв'язків у владних інститутах. Федоров з Мінцифри йому в поміч. На підставі домашнього завдання. Із заповнення електронного формуляра всіма робітниками державної влади, щось на кшталт. Що саме я роблю на роботі? В сенсі конкретного, вичерпного вказання власних обов'язків і повноважень. Для того, щоби виявити надмірні та дублюючі функції. Щоби просто миттєво знищити зайве, скоротивши пусті установи, пустих співробітників і співробітників нероб, які точно будуть виявлені завдяки системному аналізу. Виявлені всі необхідні процеси і функції. І побудувати доцільну, достатню і ефективну систему управління ними, яку потім заповнити професійними робітниками-функціонерами. Як спрощений приклад, у виробництві молотків, завдяки системному аналізу виявлені задіяними. Окрім коваля, токаря, тесляра, бухгалтера і продавця готової продукції та за сумісництвом закупника сировини. Ще якийсь палій британського тютюну з фламандських люльок, сомельє французьких напоїв, перукар вищої кваліфікації. Голова правління директором. За відсутнього самого директора. Зі своєю жінкою та тещею, які продають на розі нелегальні цигарки та свої овочі і фрукти, не платячи підприємству оренду. Купа робітників, які просто приходять на роботу. Не знають яку, але ж вони працюють. І виїдають незароблену заробітну платню, тощо. Чому так не робили, якщо все так просто? Не тому, що там саботаж і спротив, а тому, що у владі одні тупаки і чим далі, тим гірше. Пам'ятаєте, ми наводили приклад, що тупий, призначений начальник, який повинен бути тупішим за того, хто його призначав. Бо той побоїться призначити умнішого, через конкуренцію, починає набирати підлеглих за тим самим принципом, тупіших за себе. Про який тут системний аналіз можна говорити? День пройшов і гарно. Нам би до вихідних, до відпустки, до пенсії достояти.